Доброго дня, шановні відвідувачі каналу. Перед вами знаходиться рядний шестициліндровий турбодизельний чотирьохтактний двигун вантажних автомобілів тягачів та самоскидів ді сі одинадцять нуль три із об'ємом десять і шість літрів, потужністю триста сорок кінських сил. Даний двигун встановлюється на Сканіях четвертої серії, моделі сто чотирнадцять. Даний двигун дві тисячі третього року випуску із нормою токсичності Євро три та системою живлення Пе Де І, тобто насос форсунки з електромагнітним керуванням. Блок циліндрів виливається однією частиною з окремими головками для кожного циліндра. Для того, щоб показати кривошипно-шатунний механізм, газорозподільчий механізм та часткову систему живлення, у передній частині, е, двигуна виконано розріз. Камерою згорання являється заглиблення у головці поршня із підвищеною середньою частиною. Це служить для кращого сумішоутворення паливо-повітряної суміші та згорання. Даний поршень має два компресійних кільця, одне з яких хромоване. Це служить для кращої його зносостійкості, та одне гумове маслознімне, всередині якого знаходиться гвинтова пружина, що прижимає його до стінок циліндра. Охолоджування та змащування поршня відбувається за допомогою спеціальних форсунок, що розбризкують масло під нижню частину головки поршня. Верхня головка шатуна виконана у вигляді клину. Це дозволяє збільшити площу його контакту з поршневим пальцем. Нижня головка має косу прорізь, що дозволяє, не знімаючи колінчастий вал, провести демонтаж або монтаж поршня. Колінчастий вал піддається різним знакоперемінним навантаженням за кожен оберт, тому він виконаний із досить міцної сталі. Якість поверхні шийок колінвала має велике значення для міцності, тому вони закалені на достатню глибину, щоб можна було кілька разів їх проточити. В передній частині двигуна знаходиться вібраційний демпфер, що призначений для гасіння коливань при різних режимах роботи двигуна. Як ми бачимо, даний двигун старого зразка із нижнім розміщенням розподільчого валу. Розподільчий вал трьохкулачковий. Перший кулачок керує через роликовий штовхач, штангу, коромисло впускними клапанами. Другий кулачок керує приводом насосом форсунки. Третій кулачок керує випускними клапанами. Маючи чотири клапани на циліндр, загальна площа клапанів стає більша, роблячи легшим заповнення циліндрів повітрям, в той час менше енергії затрачається на виштовхування відпрацьованих газів. Це, в свою чергу, призводить до зменшення витрати палива.
У задній частині двигуна знаходиться зчеплення діафрагмового типу з гідравлічним підсилювачем. До кожуха маховика кріпиться датчик частоти обертання та положення колінчастого валу, і також ще в задній частині знаходиться датчик фаз газорозподілу. Система живлення даного двигуна влаштована так. Паливо паливопідкачувальним насосом із паливного баку нагнітається в паливну рампу низького тиску. Максимальний тиск в паливній рампі може становити п'ять мегапаскаль. Із паливної рампи через головки блоків циліндрів паливо поступає до насос форсунок. Електронний блок управління, зчитуючи інформацію з датчиків частоти обертання та положення колінчастого валу та фаз газорозподілу, визначає момент впорскування палива в циліндр, а кількість палива визначає тривалість відкриття форсунки. Зверху на головках блоку циліндрів знаходиться спеціальна трубка, за допомогою якої зайве паливо стікає назад у бак. А тепер перейдемо до системи мащення. Масло із піддона картера проходить через маслозабірник до масляного насоса, що теж знаходиться в піддоні картері. Потім масло йде через канали в блоці циліндрів до масляного теплообмінника, що знаходиться у сорочці охолодження у правій частині двигуна та призначений для охолодження масла. Із теплообмінника масло проходить через паперовий фільтр. Після фільтра масло тече до головної масляної магістралі. Деяка частина масла проходить через фільтр центробіжної очистки і стікає у піддон картера. В передній правій частині двигуна знаходиться патрубок, що з'єднує сорочку охолодження двигуна із радіатором. Всередині патрубка знаходиться термостат. У передній частині двигуна знаходиться центробіжний насос охолоджуючої рідини, що приводиться у рух поліклиновою пасовою передачею від шківа колінчастого валу. Також у передній частині знаходиться сапун, що перепускає картерні гази до впускного колектора на повторне допалювання. Для, для збільшення потужності двигуна шляхом подачі великої кількості повітря в циліндр двигуна е, знаходиться турбокомпресор, що приводиться в дію вихлопними газами автомобіля. Частота обертання турбіни може сягати до ста тисяч обертів за хвилину, а нагрів до шестисот градусів за Цельсієм.
На випускній трубі біля турбіни знаходиться гірське гальмо із електронною системою І І Б, що призначене для додаткового гальмування двигуном на затяжних спусках. Воно складається із циліндра керування, вала з тягою та демпфера, призначення якого перекривати вихід відпрацьованих газів. І І Б – це система електронного керування гірським гальмом. Принцип її роботи такий. При відпусканні педалі газу демпфер закриває випускний трубопровід, а при її натисканні він знову відкривається. Але якщо оберти коленвалу падають нижче восьмисот обертів за хвилину, то демпфер повністю відкривається і не може закритися до тих пір, поки оберти не підвищаться до дев'ятисот, але не раніше, ніж через дві секунди після його відкриття. Також гірське гальмо служить обмежувачем білого диму при холодному запуску двигуна до нуля градусів Цельсія. При роботі із даним двигуном ми закріпили знання по дизельних двигунах із системою П Д І, тобто насос форсунки із електромагнітним керуванням, не тільки теоретично, а ще й на практиці. Е, Якщо у вас є якісь зауваження до моєї доповіді, прошу в коментарях їх зазначити. Ну, якщо вам сподобалась е, моя доповідь, то прошу ставити під відео лайки. Дякую за увагу, до побачення.